Ми продовжуємо наш четвертий національний форум імунологів, алергологів, мікробіологів та спеціалістів клінічної медицини. І з доповіддю я з великим задоволенням запрошую Свірдо Олену Вікторівну, представника Національного медичного університету імені Богомольця. Розглянемо питання особливості надання допомоги хворим на імунопатологію в сучасних умовах.
Вітаю учасників наукового форуму із столиці нашої батьківщини, міста Києва. Дозвольте поділитися з вами особливостями надання допомоги хворим на імунопатологію в сучасних умовах. Починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ми існуємо у новій реальності, яка викликана повномасштабною агресією Росії проти незалежної України. І сім пережитих нами місяців надали достатньо інформації для того, щоб можна було б зробити перші висновки щодо існування в нових умовах пацієнтів з імунопатологією. Це необхідно для проведення узагальнень і пошуку нових підходів для покращення надання їм допомоги. На початку хотілося б ознайомити вас із динамікою прирощування кількості пацієнтів протягом останніх років. Починаючи із вісімнадцятого року, наприкінці сімнадцятого перше у нас відбулися закупівлі препаратів для замісної імунотерапії, і це насправді і виявилося найбільшим, ем, найбільш привабливим фактором для того, щоб до нас зверталися пацієнти. І навіть протягом цього року, на початку ми мали вісімнадцять пацієнтів, які отримують імуноглобуліни, а на жовтень поточного року вже двадцять три. Так само динаміка, ви бачите лінію, яка показує динаміку прирощування вдвічі пацієнтів із спадковим ангіоневротичним набряком. Препарат для них став закуповуватися пізніше. Джерелами постачання спочатку були місцеві бюджети. У Києві це місцевий бюджет міста Києва. З дев'ятнадцятого року приєднався, приєдналося Міністерство охорони здоров'я України, була прийнята програма спочатку за квотним принципом, потім Збільшилася частка державного забезпечення, і це суттєво вплинуло на можливості надання допомоги, оскільки ми бачимо динаміку зростання обсягу закупівель у гривнях. Якщо для дві тисячі вісімнадцятого року це було біля шестисот тисяч, то на цей рік планувалося у тридцять разів більше, а на наступний рік за планами мало складати у сорок разів більше. Це при тому, що планувалося наступного року мати тільки двадцять пацієнтів, а у нас сьогодні вже двадцять три пацієнти. Невирішені проблеми. Існують старі проблеми, такі як відсутність забезпечення імунодіагностикою та особливо генетичною верифікацією, що повністю оплачується самими хворими та їхніми рідними. Так само проблема із придбанням протиінфекційних, протизапальних препаратів та імуносупресантів за потребою. Це теж окуповується лише виключно пацієнтами. Є складнощі і організаційного плану. Номенклатура лікарських засобів не передбачає можливості закупівлі дорослим хворим препаратів інтерферонів, колонієстимулюючих факторів, а лише препаратів імуноглобулінів і препаратів для лікування спадкового ангіоневротичного набряку. Тобто їхня закупівля неможлива з жодними закладами, не лише тільки міністерством. Крім того, існує затримка поставок препаратів, закуплених Міністерством охорони здоров'я України. В середньому вони запізнюються на десять-одинадцять місяців щодо того року, на який планувалася закупівля. А, наприклад, по препарату С один інгібітору затримка вже сягає понад рік. У комунальних закладах міста Києва, крім того, не ведеться амбулаторного прийому і диспансерного нагляду лікарями-імунологами дорослих пацієнтів через скасування такої структури, як Київський міський центр клінічної імунології. Також є проблемою, що всі препарати застосовують виключно в стаціонарних умовах. І з настанням війни з'явилися нові виклики. Погіршилася можливість пацієнтів доїжджати до базової лікарні, де проводиться імунотерапія. Внаслідок чого частина пацієнтів не отримала за цей період лікування, частина відмовилася від підшкірного препарату, щоб не мати необхідності приїжджати щотижня. У декого є конфлікт з сімейним лікарем, якому у якості критерія його роботи виставляють обмеження кількості госпіталізацій, а пацієнти, котрі лікуються підшкірними препаратами, мають п'ятдесят два рази на рік звертатися до лікарні, відповідно, отримувати нове направлення від сімейного лікаря.
Ну і от із серпня поточного року у нас є зростання кількості хворих на сім осіб, з них двоє пацієнти із спадковим ангіоневротичним набряком, а ресурсного забезпечення для того, щоб їх охоплювати допомогою, немає. Ми закуповуємо лише на тих пацієнтів, які вже у нас присутні у реєстрі. Крім того, цього року ми не отримали партію С один інгібітора, а той препарат, що був, із терміном придатності до кінця поточного місяця вже використаний. Ускладнилася логістика щодо генетичних досліджень. Тепер жодна лабораторія не забирає матеріал у Києві. Є лише один підхід через Львів, що теж складно, тим паче, що літаки зараз не літають. Хворим чоловікам, що проходили МСЕК та В В К цього року, кілька разів відмовляли у прийомі документів комісією і отриманні рішення щодо стійкої непрацездатності або придатності до військової служби. Висувалися різноманітні претензії, і скасування одних претензій призводило до інших. В принципі, сприятливо розв'язалося вже три таких справи, але вони зайняли понад чотири місяці. Цим же пацієнтам на момент відсутності рішення МСЕКу чи І В В К неможливо покидати країну і отримувати лікування за кордоном. Які ж підходи до вирішення цих проблем? Як для міста Києва, питання номер один – це відновлення в місті Києві Центра клінічної імунології із поліклінічним прийомом та можливістю диспансеризації і денного перебування хворих. Крім того, необхідно звернутися до МОЗ України не лише від практичних лікарів, а загалом від і наукової, і спільноти, і громадськості щодо перегляду номенклатури лікарських засобів для забезпечення дорослих хворих на первинний імунодефіцит новим спектром замісної імунотерапії у якості життєзабезпечувальних засобів лікування. Проблема в тому, що пацієнти, які сягають повноліття, вони залишаються без препаратів, таких як, наприклад, колонії стимулюючі фактори, і це ніяк сьогодні не вирішується. Наступне – створити рекомендації для членів МСЕКів та В В К щодо первинних імунодефіцитів, тому що вони не розрізняють первинні імунодефіцити і, скажімо, ВІЛ-індуковані імунодефіцити. Вони не розуміють, що таке там комбіновані дефіцити і так далі. Вони, в принципі, не розуміють, чому це може обмежувати працездатність пацієнтів. І з цим величезна проблема. Ініціювати у МОЗ України терміновий розгляд питання із постачанням препарату С один інгібітора, потреба в якому під час військового стану зростає, оскільки травматизація як психоемоційна, так і фізична, а також іще незакрите питання по епідемії ковід, це все спонукає до частішого звертання пацієнтів щодо екстреної профілактики спадкового ангіоневротичного набряку за медичною допомогою. Створити об'єднану незалежну групу фахівців, науковців, клініцистів, представників профільних громадських організацій для сприяння вирішенню фахових та організаційних питань у галузі клінічної імунології, оскільки на сьогодні не існує такого єдиного місця, органа, організації, куди можна було б звернутися із питаннями і отримати гідну, правильну рекомендацію. На цьому дякую за увагу. З вірою в перемогу. Слава Україні!
Виробнича фірма «Сіместа» зайнята розробкою і виробництвом засобів медичного призначення для інвітро-діагностики в таких областях, як серологія, молекулярна біологія, мікробіологія. Фірма зацікавлена в співробітництві з приватними державними підприємствами, фізичними особами, чия діяльність пов'язана з потребою в інфраструктурі імунно-біологічного профілю. Поняття інфраструктура передбачає єдиний комплекс матеріальних і організаційних структур, являє собою технологічну площадку. В першу чергу це чисті приміщення на три тисячі метрів квадратних, розгорнуті і спроєктовані відповідно до нормативних вимог приміщення з класом чистоти A B C D. Підведені комунікації забезпечують строго задані параметри по температурі і вологості повітря усередині приміщення, по чистоті фільтрованого повітря, кратності його обміну, негативного або надлишкового тиску між сусідніми приміщеннями, спеціалізоване прибирання приміщень, одяг персоналу в комплексі з перерахованим забезпечує заявлений рівень чистоти приміщень B C D. Інфраструктура передбачає сформовані потоки сировини, допоміжних матеріалів, готової продукції, персоналу. Усі виробничі процеси від проєктування до реалізації ведуться за вимогами, встановленими системою управління якістю відповідно до Д С Т У і Ен ІСО тринадцять чотириста вісімдесят п'ять. Інфраструктура передбачає наявність обладнання, обраного в кількості і тими технічними характеристиками, які дозволяють з мінімальними витратами перебудувати технологічний процес на виробництво будь-якого продукту біологічного, харчового та фармацевтичного профілю, можливість виробництва налаштуватись під індивідуальні та серійні замовлення. Інфраструктура передбачає кваліфікований персонал, що забезпечує розробку та виробництво високотехнологічних продуктів. Вже зараз виробнича фірма «Сіместа» може запропонувати послуги з оцінки ефективності протимікробних засобів з використанням референтних штамів дискодифузним методом або методом пригнічуючих мінімальних концентрацій, розробку і виробництво дисків з антибіотиками останнього покоління, виробництво і розробку поживних середовищ для культивування і диференціації мікроорганізмів, наборів реагентів для контролю якості передстерилізаційного очищення і виявлення прихованої крові в біологічному матеріалі, наборів реагентів для фарбування мікроорганізмів і їх ідентифікації, наборів реагентів для біохімічної ідентифікації мікроорганізмів, наборів реагентів для інвітро-діагностики біологічного матеріалу, ліофілізацію біологічної маси бактерій, розробку біологічно активних добавок з використанням пробіотичних штамів мікроорганізмів, розробка персоналізованих аутовакцинальних препаратів, пов'язаних з лікуванням хронічних інфекційних захворювань, профілактики вірусних захворювань, вивчення патофізіологічних станів, створюючи моделі на лабораторних тваринах, як приклад, рак передміхурової залози, вивчення імунної відповіді у лабораторних тварин на введення антигенів різної природи, розробка серологічних тестів для інвітро-діагностики захворювань, викликаних аутоімунною алергічною і інфекційною патологією, розробка молекулярно-біологічних тестів інфекційних генетичних захворювань, отримання поліклональних антитіл до метаболітів, розробка виробництва рекомбінантних білків, виділення і очищення білків, фракціонування білків, контроль специфічності білків методом Western blotting.